Добрий день, діти! Знову сьогодні ми вивчаємо грамоту. Мене звуть Тамара Борисівна. Доброго ранку! Для початку ми згадаємо, що ми вивчали на минулому занятті. Правильно, ми з вами вивчали букву І. Не забули ви, що звук І стоїть після приголосного і пом'якшує його. Пам'ятаєте, в слові сік звук С м'який. Згадали, молодці. А тепер я хочу перевірити, чи пам'ятаєте ми ви букви, які ми з вами вже вивчили. Я показую, а ви називаєте. О, У, А і буква І. Згадали, молодці. Далі ми з вами продовжимо вивчати голосні букви. Якщо ви пам'ятаєте, на минулих заняттях ми з вами говорили, скільки всього голосних звуків? Шість. А ми з вами вивчили чотири голосних звуки. Значить, нам ще залишилось з вами вивчити два голосних звуки. І сьогодні я пропоную вам вивчити звук, але ви його повинні зараз знайти самі. Я вам буду показувати картинки і називати слова. Буду виділяти трошки цей звук, щоб ви здогадалися, а ви мені, якщо здогадаєтесь, скажете, який звук ми з вами сьогодні будемо вчити. Слово лимон. Полуниця. Пиріг. Апельсин. Ще не здогадалися? Я вам підказала, дивіться, будь ласка, на мій рот, а також слухаємо, який звук я виділяю більше всього. Виноград.
Персик. Ну, нарешті, здогадалися, що це звук И. Коли я промовляла ці слова, ви бачили, що я е, на цьому звуки рот витягую в лінієчку. Подивіться, будь ласка. И. Повторіть всі за мною. И. Так, він трошки схожий на вимовляння звуку І. Ми теж його промовляли, витягуючи губи, але І ми промовляємо трошки грубіше. І. Правильно, молодці. Звук И виходить вільно із нашого рота, тому він голосний. Звук И живе в багатьох словах. Але дуже дивно, ні одне слово не починається із звуку И. Якщо ми з вами підбирали багато слів, які починаються з голосних апельсин, і рис, окуляри, то звук И не зустрічається ні в одному слові, але він може стояти посередині і в кінці слова. Зараз ми з вами по цих же картинках, які я вам називала, і знайдемо місце звука в слові. Я вам показую картинку, промовляю слово, а ви мені говорите, де стоїть звук И. Персик. Всередині слова. Молодці. Слива. Всередині слова. Але якщо я скажу слово по-іншому, сливи, то ми почуємо звук И два рази. Посередині і в кінці слова сливи. Молодці. Полуниця. Всередині слова. Апельсин. Всередині слова. Правильно. І ви бачите, що ні в одному із цих слов слів ми не зустріли звук «и», який стоїть на початку слова. Те, про що я вам говорила. Звук «и» можна замінити буквою «и».
Ми з вами міняли всі звуки на букви. І тепер ми звук І міняємо на букву И. Бачите її? На що вона схожа? На якусь хвірточку, так? На якусь, може, поличку. Ось стовпці, що, що стали прямо. До них третій навкоси. Буква И, сказала мама, щоб вивчали дітлахи. Розгляньте, будь ласка. Я вам покажу, як буква И пишеться. Для цього ви повинні будете взяти ваш зошит в клітинку, і ми з вами повчимося друкувати букву І. Добре. Зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова, щоб знайти, де ж знаходиться звук І. Слово наше буде лимон. Спочатку ми з вами виясняємо, скільки звуків в слові лимон. Рахуємо. Лимон. Правильно, в цьому слові п'ять звуків. Перший звук лимон. Перший звук Л. Приголосний. Як ми позначаємо приголосні звуки? Рисочкою. Правильно, ми ставимо його на перше місце. Другий звук ли. Який? Так, це наш звук, який ми сьогодні з вами шукаємо, знайомимося. Це звук І, голосний, позначається кружечком. Правильно. Ставимо його на друге місце. У нас уже є перших два звуки. Ли, лимон. Третій звук приголосний. Твердий чи м'який? Лимон. Твердий приголосний позначаємо рисочкою. Лимо. Я вам підказую, ви бачите. У мене ротик відкритий, значить звук голосний, звук О. Лимон. І останній звук лимон. Звук Н. Останній звук, п'ятий, позначається рисочкою.
Ми з вами зробили звуковий аналіз слова лимон. Ми знайшли звук «и», його місце в слові. Він стоїть на другому місці. І ми його тепер можемо вже замінити буквою, яку ми з вами вже знаємо. Ось буде місце звук букви в слові лимон. Молодці. Ще слово можна поділити на склади. І я вам нагадую з минулого разу, що кількість складів в слові можна виявити не тільки підносячи долоньку до підборіддя. Так, це легше. Ми говоримо лимон. Я відчула, що два рази в мене опустилось підборіддя. Але ми вже з вами дорослі і навчилися виясняти, виявляти кількість складів по кількості голосних звуків в слові. Ми з вами вже зробили звуковий аналіз слова лимон. Ми з вами вже вияснили, що в нас слові лимон два голосних звуки. Значить, в цьому слові скільки складів? Правильно, два склади. Ви можете себе перевіряти, підносячи до підборіддя, але можна вже определяти і на слух. Зараз я вам покажу схему, яку ви дуже часто побачите в зошитах або в книжках, як ділиться слово на звуки і склади. Ми згадаємо, минулого разу ми з вами це все проходили, і ви мені придумуєте слово за цією схемою. Слова можуть бути дуже різні. Спочатку ми розглянемо, скільки звуків в цьому слові. В цьому слові чотири будиночки, в яких живуть звуки. Значить, в цьому слові чотири звуки. Ми запам'ятали, що ми повинні придумати слово з чотирьох звуків. Тепер ми дивимося, скільки складів в цьому слові. Пам'ятаєте, знизу дужечки підказують нам, скільки складів в цьому слові. Придумуємо. Так, це може бути слово бути риба. Молодці. Слово лимон. Не підходить наше слово. Чому? Правильно, тому що в слові лимон п'ять звуків. Треба уважно підбирати слова, враховуючи кількість звуків і кількість складів. Так, це може бути слово мати, тато, Правильно, дуже-дуже багато слів. Молодці, діти. Далі ми зараз з вами поговоримо про те, чим же відрізняється звук І від звуку И. Наче ми йому говоримо однаково, але в словах він виконує другу функцію. Зараз я вам назву пару слів, а ви мені скажете, чим вони відрізняються. Ну, наприклад, таке слово син і слово сік. В першому слові, в слові син, стоїть звук И. І С, який стоїть перед ним, твердий. В другому слові сік стоїть звук І, і приголосний С уже м'який. Правильно, значить, знову ми з вами повторюємо, що голосний І пом'якшує приголосний. Таких два слова. Сом, сік. В якому випадку звук С твердий, а в якому випадку м'який? Правильно, в першому слові сок, сом, звук С твердий. Далі ми з вами перейдемо до розгляду таблиці. Розглядуємо таблицю, яка в мене на дошці. Ви бачите, що в куточку верхньому, як завжди, продрукована буква, яку ми з вами вивчаємо. Буква І велика, буква І маленька. Ми ще раз з вами її прописуємо на дошці. Я вам минулого разу говорила, щоб краще запам'ятати, можна викладувати в себе на столі із гудзиків, паличок, фішок, кнопочок, скрепочок, що завгодно, навіть зі ниточки. І можна прописувати на столі, в зошиті, в повітрі. Ми з вами пропишемо в повітрі букву І зверху вниз паличка, зверху вниз паличка і третій елемент навкоси. Хочу вам відкрити такий секрет. Буква І дуже на всіх обіжається. Вона говорить, що ні одне слово не починається з букви І. Так, слова можуть мати букву І посередині, в кінці дуже багато слів, а от ні одного слова немає, яке починається з букви І. Ну, може, ще хтось колись придумає. Розглядуємо табличку. Намальовані три зверху картинки. Підказуйте, що це?
Калина, малина, суниця. А ви мені скажіть, як одним словом можна назвати ці три картинки? Що це? Правильно, це ягоди. І навіть в слові ягоди є наш звук «и». Він стоїть в кінці. Розглядуємо першу картинку калина. Звук «и» стоїть посередині, в другому складі. Калина. Молодці. Малина. Звук «и» знаходиться посередині слова, теж в другому складі. Малина. Правильно, він стоїть посередині. Останнє слово суниця. Можна сказати суниці. Три склади. Звук «и» стоїть посередині слова. Тепер ми з вами, як завжди, по таблиці читаємо склади. Для цього, ви пам'ятаєте, ми з'єднуємо ту букву, яку я показала, з цією буквою, яку я з'єднала з нею. Починаємо читати. А, О, И, У, У, О. Молодці! По цій табличці дома ви обов'язково повинні потренуватися читати. Минулого разу я вам говорила, що обов'язково кожен день ви повинні відкривати книжечку або журнал, або, може, друкувати на комп'ютері склади з тією буквою, яку ми з вами вчимо і з якими ми вже з вами ознайомилися. Е, в великому кружочку завжди стоїть та буква, яку ми з вами вивчаємо, але прочитуємо ми її одну. Тут стоїть дві букви, нам їх показують, що вони дві, велика і маленька. Але коли ми читаємо, то ми беремо одну. И, О, И, У. І так далі. Розглянемо знизу картинку. Уважно розгляньте.
Роздивляємося, хто на ній намальований, але в мене буде до вас таке прохання. Поки ми розглядуємо, ви повинні будете придумати назву нашої картинки. Добре, ви поки що думаєте, а ми розглянемо. Я цю картинку назву «Мешканці лісу», тому що в нас тут є хто? Різні птахи, птахи. У нас є зайчики, зайці, білочка, яка гризе горішок, і внизу під деревом намальовані гриби, які називаються лисички. Чому намальовані ці картинки? Тому що в назвах цих е, тварин і предметів, які знаходяться на картинку, зустрічається буква И. Лисички, зайчик, зайчики, птахи, горіхи, горіхи. Так. Дерева можна назвати дуби, листя і так далі. Переходимо до того завдання, яке я вам зараз задавала. Придумайте, будь ласка, назву картинки, але назва складається з одного слова. Так, можна сказати ліс. Молодці. Придумайте назву до цієї картинки, яке склада-, яке складається з двох слів. Так, так, можна сказати, білка сидить. Не дуже вдале речення, але можна так сказати, нічого. Звірі в лісі. Це вже речення з трьох слів. Я вам минулого разу говорила, ви повинні маленькі слова теж рахувати. Ми придумаємо ще речення з двох слів. Лисички виросли, птахи сидять і так далі. Придумайте своє речення, а ми порахуємо, скільки слів в вашому реченні. Ну, дуже добре.
Так, звірі живуть в лісі. Скільки слів в цьому реченні? Звірі живуть в лісі. Чотири слова в цьому реченні. Тепер перейдемо до ще до одного завдання. Ви розглядували на цій картинці різні предмети і живі істоти. І ми, розглядаючи, я вас запитувала, хто це або що це. Значить, є слова, до яких можна задати запитання «що» або «хто». Коли ми говоримо про предмет, то ми задаємо питання «що це?». Ну, наприклад, що це? Це фломастер. Правильно. Але коли ми говоримо про живий, живу істоту або живий об'єкт, то ми задаємо запитання «хто це?». Ну, наприклад, хто це? Я показала на себе. Я жива істота, тому ви відповідаєте на запитання «хто це?», а не «що це?». Хто це? Це білка. Хто це? Це зайчик. Але що це? Це дерево. Це ми говоримо про предмети або об'єкти. Якщо ми хочемо дізнатися, який це предмет або яка це істота, ми будемо задавати запитання зовсім інше. Ми будемо запитати, задавати запитання який, яка або яке. Коли ми хочемо дізнатися щось про білочку, ми говоримо, яка вона? Відповідаємо на запитання, яка вона? Руда, швидка, непосидюча. Якщо ми задаємо запитання, наприклад, до дерева, ми говоримо, яке воно? Яке дерево? Як можна сказати? Високе, зелене, старе і так далі. Значить, ми з вами вже навчилися задавати запитання до предметів чи живих істот, і вони будуть відрізнятися тим, що до живих істот ми задаємо запитання «хто це?», до неживих об'єктів або предметів ми будемо задавати запитання «що це?». Якщо ми хочемо дізнатися про предмет або об'єкт, який він, то ми задаємо запитання «який», «яка» або «яке». Зрозуміли, запам'ятайте.
Заняття наше доходить до кінця, ми повинні підвести з вами підсумки. Що ж ми сьогодні з вами вивчили? Ми з вами сьогодні вивчили букву И. Молодці. Ми з вами повторили вивчені букви А, О, У, І. Молодці, теж молодці. Ми знаходили місце звука в слові. Ми з вами друкували нову букву в зошиті. Ми з вами ділили слово на склади, знаходили місце звука в складах. Ми розглядували картинки. Ми придумували назву до картини. Ми з вами дуже-дуже багато чого сьогодні дізналися. Ви дуже добре працювали, ви молодці, були дуже активні. Я вам даю домашнє завдання. Пам'ятаєте, ви повинні обов'язково прочитати в книжечці сторіночку з буквою И, продрукувати в зошиті один рядочок великої букви И і один рядочок маленької букви І. На цьому до побачення!